Сезон вінчань вже закінчився, Галь? Тому що запитую, бо щось не бачу, що багато продається рушників.
А що закінчився?
Літом дуже багато купували,
А я тобі хочу сказати, зараз же ж в одних піст,
а в других не піст.
а в других ще ж нема. Ну, яка, ну, така ситуація.
Угу. Угу. Але майте на увазі, коли ви захочете повінчатися, ви звертаєтесь, ну, на щастя, на долю.
Ну, не тільки для вінчання, а на весілля що не можна?
А, ну на весілля теж є комплекти, да, погоджуюся.
Подивіться, які в нас великі гарні комплекти є.
Є комплекти на весілля, на вінчання, вишиті, дуже гарні, з мереживом. В принципі, є що вибрати, да? А свічка на вінчання у нас є?
Є, дивись, які гарні варіанти.
Натура. Ми користуємося тільки натурального воску свічкою. Також звертайтеся. А і що ще вам потрібно буде? Ікони, вінчальна пара, а в нас їх вибір найбільший.
І пари.
Так що звертайтесь до нас, з радістю допоможемо з підбором, або самі можете обрати на нашому сайті «Іконна лавка».